Отже, ми зараз поговоримо про біблійні мотиви в Божественній літургії Івана Золотоустого. <clears throat> Літургія Івана Золотоустого зазвичай практикує, вона практикується в нашій східній церкві, і ми маємо якби ті тексти зі Святого Письма, які спираються на різні біблійні мотиви, і ми на них, ну, звернемо увагу. І е, перша частина, як я сказала, ми вже говорили, що це є проскомидія, і проскомидія – це є обряд приготування е, е, цієї жертви, цих жертвенних дарів, і він здійснюється перед початком літургії. І ми бачимо, коли священник читає молитви, це є символ, я не знаю, чи ви коли-небудь звертали увагу, проскомідійник є збоку, так, в святилищі, і над проскомідійником завжди висить іконка. Зазвичай це є ікона, зазвичай це є ікона Різдва, Різдва Ісуса. І це вже говорить про те, що саме ця, ця частина символізує найперше народження Ісуса. Тобто Ісус прийшов і приходить на цей світ, починається оця літургія, Ісус приходить на цей світ, щоб принести оцю жертву. І тоді, коли священник розрізає цього, розрізає просфору, ми знаємо, він вирізає агнця, так? І звідки походить оцей символ, і взагалі цей, ця, сама цей агнець, звідки походить? Добре. Ні-ні, добре. Це старий заповіт, а саме звідки, з якого місця старого заповіту? Дуже добре, правильно. Пригадуєте, коли ізраїльський народ, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, так, і останні, остання кара, так, смерть первенців, та сказала, власне, що Господь сказав заколоти агнця, який має бути невинний, тобто без пороку, і кров'ю помазати одвірки кожної хати, і там, де ця, ця є кров, тоді там всі залишаються живі, а там, де, там, де є, там, де не буде цієї крові, тоді, тоді первенці помирали.
Бо е, і це, це є цей символ, звідти походить цей символ. Ісус є тим агнцем, непорочним агнцем, який, е, який е, приносить себе в жертву за нас. І, власне, коли священник, е, коли священник вирізає е, цього агнця, і він проколює е, е, таким спеціальним е, копієм, так, проколює, і, власне, це символізує якби заколення цього, бо Ісус є тим непорочним агнцем. І це є ця символіка, і священник говорить ті слова, які, це є фрагмент з Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий стишок, і також оцей момент з пророка Ісаї, п'ятдесят третя глава, сьомий стишок. Знайдіть, будь ласка, ця частина, ця частина Євангелія від Івана, дев'ятнадцята глава, тридцять четвертий стишок, а ця частина знайде Ісая п'ятдесят три, сім. Ця частина Ісая п'ятдесят три, сім. Знайдіть, будь ласка, зачитайте спочатку, будь ласка, Івана дев'ятнадцять, тридцять чотири. Хто знайшов? Прошу, Іваночка.
Твердолюбні міста село Господь потекла негайно кров.
Амінь, дякую. Так, і прошу ви прочитайте. Прошу, Надійка.
І голова зроблена, тоді упокорявся і перехилявся від бурі, немов не на завіс матусі, немов німа вівця перед стригачами, не стриба від.
Амінь, дякую. Бачите, от ті слова проказує священник, коли е, відбувається оця молитва, і вони йдуть, вони йдуть з тих, з тих, е, на основі тих біблійних е, уривків. І <clears throat> літургія слова або літургія оглашених, як ми казала, е, розпочинається такою прославою, е, такою подвійною піснею е, прослави Пресвятої Трійці. І це є дуже такий чіткий натяк на пророцтво Івана Хрестителя і на першу проповідь Ісуса, який звіщає, що Царство Боже є близько. <clears throat> Пригадуєте, як Ісус каже, покайтеся, бо Царство Боже є близько. І це є Матея три, третій розділ, перший, третій стишок, і четвертий розділ, сімнадцятий стишок. Це є те, що я тільки що сказала. <clears throat> І е, Власне, і в цій частині літургії найперше переважають псалми і читання Святого Письма, однак, так, крім цього, і з'являються інші біблійні тексти. І оця прослава Пресвятої Трійці, це є, пригадуєте, ми співаємо цю пісню «Святий Боже, святий кріпкий». Та, та. <clears throat> І після урочистого внесення Євангелія Святого Письма до святилища, це є такий малий вхід. І, власне, цей малий вхід, він символізує, він символізує присутність Ісуса в Слові, тобто Ісус народився, Ісус, пригадуєте, дванадцять років Він сидів в Єрусалимській святині, так, і так спілкувався з вчителями, з книжниками. І це ми маємо таку, таку також символіку, і священник проказує молитву тоді після цього, молитву Трисвятої пісні, яка, після якої ми співаємо оцей гімн, про який ми говоримо. І також це ми взяли з пророка Ісаї, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят сьома глава, п'ятнадцятий стишок. Знайдіть, будь ласка, Ісая п'ятдесят сім, п'ятнадцять. <clears throat> Прошу, Надійка.
Так бо говорить Всевишній, вічно,
Ісая. Пророк Ісая, так? Ага.
так бо говорить Всевишній, вічно живий, святий на ім'я. Я живу високо у святині, та й скрушеним смиренним духом, щоб оживляти дух смиренних, щоб оживляти серце.
Амінь, дякую. І, і Ісая шоста глава, другий стишок. Шоста глава, другий стишок.
Серафими стояли, серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривали обличчя свого, і двома закривав ноги, а двома ніжами. Кликав один одного, кажучи: Господь є свят, повна.
Амінь. Дякую. Бачите, оце ми співаємо, це відображається в молитві, яку говорить священник, і потім ми співаємо Святий Боже. Так? Тобто ми прославляємо, ми символізуємо всі разом ті вірні, які стоять, кого ми символізуємо? Так, все, все оце воїнство небесне. Ми разом з хором ангелів приєднуємося. Наскільки це важливо, бо, розумієте, просто ну, ми мусимо це зрозуміти, це не є якась казка чи вигадка. Розумієте, ангели на небі співають оцю трисвяту пісню без перестанку, без перестанку, розумієте, нон-стоп, завжди, завжди оця пісня прослави йде. А в часі літургії, коли ми співаємо «Святий Боже, Святий Кріпкий», ми приєднуємося до того співу ангелів. Розумієте, і наскільки це є велика честь для нас співати разом з ангелами і прославляти в цей час Бога Трисвятого, Отця, Сина і Духа Святого, наскільки це є важливо. І коли ми би до кінця це розуміли, то ми б хотіли просто на кожну літургію бігти. Ми б хотіли, направду, оце Святий Боже, Святий Кріпкий співати постійно, тому що це є, ну, це є дуже така надзвичайна нагода прославляти Бога. <clears throat> І далі в молитві е, також говориться, що людина, яка була створена на образ і подобу Божу, а ми знаємо, це є Буття, перший розділ, двадцять шостий стишок, це вже не будемо зачитувати, бо, напевно, це місце всі добре знають. І, е, і далі священник наголошує в тій молитві, наголошує, що кожен, хто приходить зараз в тій молитві, просить Бога, і Бог кожному дарує премудрість і розум. Кожному дарує премудрість. Бачите, уявіть собі, ми маємо за честь співати і прославляти Бога, а Бог нам в той час дарує. І це взято з друга книга Хронік, перша глава, десятий стишок. Друга книга Хронік, перша глава, десятий стишок. І тоді, коли вже починається... Так, так, якщо ви знайшли, то прошу зачитати. Друга, перша книга, я перепрошую, друга книга Хронік, перша глава, десятий стишок.
Знаємо, що тепер мудрість і знання, що необхідно приходити, приходити, приходити перед тим народом, бо хто зможе судити той великий народ, що твій народ?
Добре. Бачите, е, дай мені мудрість і розум. І Бог обдаровує нас тою мудрістю і розумом, щоб ми могли вийти перед народ, перед який народ? Перед тих, кого ми зустрічаємо, і могли е, сказати про Бога, розумієте? Тобто, щоб ми могли розказати про Бога те, що ми самі пізнали. Оце є важливо. Бо ми часом хочемо євангелізувати, але не знаємо як. Е, е, літургія Євхаристії або літургія вірних починається з херувимської пісні. Ми херувими, так? Всі ми знаємо цю пісню. І відбувається така процесія перенесення дарів з проскомидійника, так, священик переносить, з проскомидійника до престолу. І херувимська пісня, вона є тісно пов'язана з псалмом двадцять четвертим. двадцять четвертий псалом, сьомий, десятий стишок. І вона е, нагадує нам, що євхаристійна літургія – це є ікона небесної літургії, е, яку звершують ангели, е, але вже в іншій площині і в інший спосіб. І ми є покликані до цього. В свій час ми прийдемо і будемо звершувати цю літургію, е, коли ми вже з'єднаємося так на, наяву, але це буде якби трохи пізніше. Тут ще наразі за земного життя ми здійснюємо цю літургію тут зараз там в храмі. Е, всі знайшли двадцять четвертий псалом, сьомий, десятий стишок. Хто зможе зачитати? Прошу, Оля.
Обрані, зміцніть гласи ваші, і піднесіться ви усі двері, щоб увійшов цар слави. Хто він, той цар слави? Господь могутній і сильний, Господь могутній і сильний. Обрані, підніміться гласи ваші, і піднесіться ви усі двері, щоб увійшов цар слави. А хто ж він такий, той цар слави? Господь сил.
Амінь. Дякую. І е, приблизно е, <clears throat> уявити небесну літургію нам допомагають, е, власне, церковні обряди. І вірні, які беруть участь в Євхаристійній літургії, є таким земним уособленням херувимів.
Тобто ми вірні, які стоїмо на літургії, ми є таким земним уособленням тих херувимів, які співають Богові, які невпинно прославляють Його на небі. І це також є як відгомін. Цього ми зараз не будемо читати, але собі вдома прочитаєте. Це є Откровення, четверта глава. Откровення, четверта глава, вона дуже гарно пише, як, як відбувається оця прослава. Ми знаємо, що вся книга Откровення – це є символіка, така неустанна символіка, і, і це дуже гарно воно нам показує. І центральна частина літургії вірних, її інакше називають анафора. Чули таке слово анафора? Добре. <clears throat> Це є принесення, дослівно перекладається принесення жертви, дослівно. І вона порушує тему слави Божої, наголошує на його величі, святості і його, знаєте, такій, такій таємничості. Бог для нас, ми його до кінця ніколи не пізнаємо, він, бо він є Богом. І ті сюжети мають також біблійне коріння, і першим елементом цієї частини є діалог священника з вірними, тобто ектенія. Священник звертається до людей, благословить тих людей, які є зібрані в церкві, і він виголошує таку тринітарну формулу, і зараз я запрошую, щоб ми собі її могли, ну, подивитись. Це є перше послання, е, перепрошую, вибачте, друге послання до Коринтян, тринадцятий розділ, тринадцятий стишок. Друге послання до Коринтян, тринадцятий розділ, тринадцятий стишок. Прошу, Оля.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця.
Е, і е, далі священник закликає вірних піднести вгору серця, і вгорі, згідно з біблійним уявленням, є той надприродний світ, сфера, де перебуває Господь, і після діалогу настає час тої такої подячної молитви або серафимської пісні, яка складається з двох частин. І перша частина цієї серафимської пісні, вона згадується, це є текст Ісая, шостий розділ, третій стишок. Ісая, шостий розділ, третій стишок. Ми, ми, ми вже читали ем, перший кусочок, шостий розділ, третій стишок. Хтось зможе зачитати?
Коли Кликали у Господь, свят, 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 Господь сил, вся земля.
Угу. Дякую, дякую. І, е, значить, там прославляється, тобто прославляється святість Бога, а друга нагадує, е, нагадує нам розповідь про в'їзд Ісуса в Єрусалим. Пригадуєте, е, це є в, у всіх Євангеліях. Матея двадцять перший розділ, Марка одинадцятий розділ, Лука дев'ятнадцятий розділ і Йоанна, Йоанна дванадцятий розділ. Але ми це там, там де співається, та, Осана, угу, та, та. Ось це ті слова, які, е, які ми е, співаємо е, в тій е, херовимській пісні, звідки воно береться. І після, сераф... після тої серафимської пісні звучить молитва освячення, і яка торкається теми святості Бога і наголошує на його любові е, <clears throat> до світу. І виявом тої любові є те, що е, він приніс в жертву свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І звідки це є? Івана три, шістнадцятий сімнадцятий стишок. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий стишок. Другим мотивом молитви освячення дарів є оповідь про встановлення Євхаристії. І, і закінчується, знаєте, це є е, такий, е, ну, ті слова ми пам'ятаємо, які е, говорить священник. Е, освячення Євхаристії, е, взяв хліб, благословив, так, беріть, їжте, це є тіло моє, потім беріть, пийте, це є... І закінчується, закінчується слова, словами цими, е, такими важливими для нас. Е, це є Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, дев'ятнадцятий стишок, чиніть це на мій спомин. Закінчується оця євхаристійне оце освячення. Лука, Лука двадцять два, дев'ятнадцять. Лука двадцять два, дев'ятнадцять. І ті слова священик промовляє після слів про встановлення Євхаристії, і він наголошує на цьому. Знаєте, і це справді є важливо, бо це нагадування про цей спомин. Як Ісус сказав, чиніть це на мій спомин. Це нагадування про той спомин. Це є такі основні елементи спас-, спасительної місії Христа, які е, е, ну, е, ми маємо про це завжди пам'ятати. Про е, Ісус нас спас через хрест, так? Через е, гріб і через воскресіння е, на третій день. І, е, власне, піс, е, і, і це є оце діло відкуплення, Ісус каже, що це завжди треба згадувати, завжди треба це пам'ятати. <clears throat> А зараз ми зробимо собі коротеньку перерву. Так, прошу це виключити.